Сьогодні ми розповімо вам про 10 неймовірних та маловідомих фактів про Німеччину, які здивують навіть тих, хто там живе. Деякі з них суперечать загально прийнятим уявленням, інші просто неймовірні. Обов'язково додивіться до кінця, адже там на вас чекає найцікавіший факт. Поїхали! Німеччина дуже серйозно ставиться до домашніх тварин, і в деяких містах власники собак повинні платити спеціальний податок. Але є цікаве виключення: якщо у вас собака з притулку, податок може бути зменшений або взагалі скасований. Німеччина має один з найстаріших законів про якість пива – Райнхайтсгебот, який діє з 1516 року. А ще тут є справжні пивопроводи, труби, що транспортують пиво на фестивалях, таких як Октоберфест. Багато хто знає, що Німеччина славиться своїми ковбасами. Але чи знали ви, що їх тут понад 1000 різновидів? У кожному регіоні свої рецепти та традиції. Найпопулярніші – бротвурст, вайсвурст і карівурст. Зазвичай на пляжах панує спокійна атмосфера, але на острові Зюльт є спеціальне місце, де люди можуть кричати, щоб зняти стрес. У Берліні існує ціла мережа підземних бункерів та тунелів, деякі з яких відкриті для туристів. Вони були створені під час Другої світової війни і залишаються загадкою навіть для багатьох місцевих. Якщо у вас закінчилося пальне на автобані, це може вважатися порушенням закону, оскільки зупинка на швидкісній дорозі є небезпечною. У Німеччині готівка досі є дуже популярною, і багато магазинів не приймають кредитні картки. Це пов'язано з традицією та обережністю щодо електронних платежів. Багато хто думає, що на всіх автобанах Німеччини немає обмежень швидкості. Але насправді це лише на певних ділянках, у більшості випадків діють обмеження. Місто Вюенсдорф, яке колись було центром радянських військ у Німеччині, сьогодні майже повністю покинуте. Тут залишилися радянські будівлі, графіті і навіть старі плакати, що нагадують про радянське минуле.
У місті Додевард, земля Мекленбург-Передня Померанія, знаходиться унікальне дерево, яке виконує роль справжнього поштового відділення. Його називають поштова дупла Брая Ван Беум. Люди залишають у ньому листи, і місцева пошта їх офіційно обробляє та доставляє. Відділення функціонує вже понад 100 років. Ось такі неймовірні факти про Німеччину. Напишіть в коментарях, який факт здивував вас найбільше. І не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту. До зустрічі в новому відео.